Press any button. Yes. Yes. Угу. Я не зовсім зрозумів, е- думав, що будуть робити, і він збентежений цим, але, типу, щось це не зовсім відповідь. <laughs> Пишеш вірші. Game Motion, привіт, привіт. Зараз англійською скину. Та, типу, я і. А... Ну, і, типу, я, я, я зрозумів, е, типу, про що мова, просто це, типу, ну, нефіга ж наче не відповідь. Так, що? Оце я. Що я можу? Я можу робити перекат. Я можу якось бити. Поки що не можу, напевно. Так, я можу стрибати і робити перекат. Ой, мені там щось. Ага, jump. Ну, воно, думаю, мене гра зацікавила реально візуалом. Е, Тобто я побачив цей візуал, я думаю, ні, ну я це маю пограти. Більш того, що Metroidvania я таке люблю. Я впав. Слайд. Так, добре, є. Є мапа. Але мене, мене бентежить, що в мене поки що немає скілів. Я в таку гру не змогла довго грати. Ну, та, вона така трошки. Трошки може бути. Е, ні, напевно, ні. Запиши, щоб я послухав. О, почекайте, зараз я знайду меча. Так. Атак. Є, в мене є атака. Пішли когось атакувати. Наприклад, у цього хлопа, та? Ох, які шрифти.
Коротше, ми все одно не читаємо. Давай вже битися. Чи не будемо битися? Ну, не будемо, то не будемо. Так, дякую за те, що записали. Оп. А що це таке? Тут можна щось взяти? Ні, туди не можна щось взяти. Тоді йдемо униз.
Шановний.
Шановний. Так. Е... Йой, яке воно прикольне. Що це таке? Я щось підібрав. Eat. Eat. Я щось з'їв. Макс Пейн, привіт. Привіт. Так, а це що таке? А, ось, ще знову можна взяти eat. А мені треба це все їсти взагалі? Привітуля. Так, слайд. Ага. О, це що таке? Це збереження, мабуть. Ага, save. Ага, дивіться, я можу прокачуватись. Так, а це що? Sneaker enemy from behind. Напевно, ні, от там щось про мапу було. Nothing to eat. Ага, треба збирати, коротше, і потім eat. Гаразд. Їсти ворогів. Будемо їсти ворогів. Ні, я погоджуюсь, що, можливо, не кожен зможе витримати довго грати в цю гру. Бо, ну, дуже яскраво.
Так, давайте глянемо, що там по мапі. Ага, ми йдемо там, де ми ще не були. Що це таке? Щось це таке. Щось ми підібрали. І тепер що, назад ідемо, та? Може, якісь секрети є? Нема ніяких секретів. Що там на мапці? Ага, вбивати треба гарно. Так, а ну. Тепер я можу щось там? Я навбивав трошки, підібрав. Можемо їсти? Ага, дивіться, і типу є оце, типу, рожеве. Мені, коротше, треба кожного типу з'їсти, щоб прокачати, якщо я правильно зрозумів. Бачите? Гаразд, пішли сюди. Треба посадити, щоб виросло дерево. Так, я гарно вбив чи ні? Ні, я не гарно вбив. Угу, я зрозумів. Тут прям реально треба дуже запаритись, щоб правильно вбивати. Е, та, бачив той приціл. О, дивіться, якийсь хлоп. А, щось ти там, коротше, та, я тебе поняв. Так, мені хтось десь щось пише. Хтось десь щось пише. Зараз я перепрошую. Так. Ми будемо його бити, цього хлопа? Чи він friendly? Ти friendly?
О, почекайте, а що, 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 що це він таке скинув? А, це оце те, що вирощувати. А як вибрати? Уважно читай, до речі. Та це ж я ж демку граю, я ж не, не планую прямо зараз проходити гру. Що я буду її проходити, тоді вже буду читати. А так я хочу навпаки побачити якомога більше встигнути. О, як прикольно. Так, окей. Давай. Так. І що, я щось отримав? Нормально. Ні, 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 ні. Ну, може, і в Steam теж є, але я граю на PlayStation. І що це має бути? Угу. Оця е- ктулху набулькала мені, що треба кудись там йти. О, я щось підібрав. А це що таке? Ой, тут щось лежить. А от сюди, мабуть, мені ще не можна. Скоріш за все. О, можу plant.
Окей. О, почекайте, тут можна зламати. А, з цього боку не можна зламати. Ну, добре, добре. А пішли вниз, а що внизу? Ага, сюди не можна ще. Йди до шамана. Шаман — це той, що булькав? Позначено на мапі. А! Це взагалі ото от. Далеко. Так? О. Так. О, ми можемо залізти знову туди. І зберегтися. Так. Де тут? Ага. Ну тоді оце їмо. Hold to unlock. Є. А що ми ще можемо прокачати? Що це таке?
Так, а що, я можу щось з'їсти? Так, я можу щось з'їсти і анлокнути. Не, ну тут мені точно не вистачить. Добре, я думаю, що поки що досить е, витрачати. Так, гаразд. Дивимось на мапку. І нам треба там нагору піти. Більше скілів. Та я не думав витрачати, може я піднаб... підназбираю трошки. Щоб вистачило на щось більш прикольне. Так, а ну дивимось мапку. Ага, а туди поки що не, не знаю, як пройти. Давайте спробуємо повернутись от сюди. О, привіт! Що ти тут? Так, а куди я зараз прийду? Угу. А дивіться, якщо я піду сюди... О, все, я зрозумів, куди мені йти. Зараз. Нам треба отуди нагору. Нам треба ж туди нагору? Та, нам треба туди нагору. А як? До речі, там питання. Е, увага, питання. А, а, а питання де? Де питання? Я тебе питаю, ботику. Ботику, що не вийшло? Нема ж питання. На що ти пишеш? Нема питання. Зараз я подивлюся, що не так. Секунду. Цікаво. Так, де... Ага, ось. Ось, де треба було перевірочку зробити.
А що <laughs> нормально зрозуміло просте питання? Ну, типу, що, що не зрозуміло? Та? А, зараз, зараз, секунду. Зроблю, щоб. М-м-м. Так. Так, я зараз швиденько зроблю. Так, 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 так. Відповідь <laughs> не спрацювала. Приходь ще, радий бачити тебе. Приходь ще, як буде така можливість, звісно. Так, гаразд. А о, знаєте, в чому може бути яка справа з питаннями? Може, вони просто закінчились в мене. Я ж там небагато додав, зараз я швиденько подивлюся, що по питаннях у нас. А, так, так, так. Чи є питання якісь ще? Та, та ще є питання. Ще може бути. Але на наступний раз вже треба буде придумати ще якісь питання. Або пускати їх по другому колу. Що теж варіант. Все одно це просто тест. А, зараз. Так. Так, в теорії наступний раз буде нормальне питання. Увага, відповідь. <laughs> Так, наступний раз має бути нормальне питання. Давайте я вам навіть його зараз... Або ні, хай воно самостійно це робить, бо я так не протестую. Тож. А, до речі, таймер закінчився. Коли він встиг закінчити? Мені здається, що він закривається раніше, ніж а, йде час. Щось в мене така підозра. Я, здається, знаю, в чому проблема. Оце треба... М-м-м.
Ось. О. Так, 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 так. Е... Ой, а що я зробив? А, я щось з'їв. Я не знаю, як отуди нагору застрибнути. Напевно, я цього просто поки що не можу. Але я пропоную, давайте переходити до наступної гри. Е, ця, е, ну, дійсно, трошки на очі тисне. Але я думаю, можна звикнути. Але загалом мені подобається візуальний стиль і можна пограти. Тож, там, давайте дивитися, що в нас там далі.